Вітаю, дітки! Прослухайте пісеньку і скажіть, про що вона? Я вам дам підказочку. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна і срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає.
Ось ялиночка яка у діток із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Затанцюємо ми враз, дуже весело у нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Ти, ялинко, не сумуй, разом з нами потанцюй, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Дітки, ця пісенька була весела, радісна, святкова. А тепер пограємо в оркестрі. Приготуйте музичні інструменти. Дітки, хто це йде до нас? Ведмедик з лісу вийшов. Затанцюємо з ним таночок. Приготуймо шишки.
Гарні шишки є в маляток, добре з ними танцювати. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Побіжи, побіжи, свої Шишки покажи. Шишки вгору піднімаєм, угорі їх покачаєм, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі. А тепер ми їх сховаєм, як зайчатка пострибаєм, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай. Сядемо спочити трішки, будуть стукать наші шишки, ось такі, ось такі, наші шишки гомінкі, ось такі, ось такі, наші шишки гомінкі. Зараз станемо на ніжки, покружляють наші шишки, вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас, вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас.